Мене звати Богдан. Мені двадцять вісім років. У мене позивний Бадямба. Бадямба – це моє прозвисько, яке мені дали ще в коледжі. Є надія, що якщо хтось з моїх друзів теж сюди попаде, ну, вони по, по, <clears throat> по позивному мене впізнають. На даний момент я займаю посаду телефоніста, лінійного наглядача взводу зв'язку першого стрілецького батальйону сотої бригади. В цивільному житті я був майстром по підключенню і ремонту інтернету з телебаченням. Працював на невеличку фірму в Луцьку, Аверс. У нас там колектив невеличкий. Ну, один одному допомагали. Я був практично на підхваті, що скажуть, що є робота, я її роблю. Ці навички, що я отримав на своїй фірмі, особливо інтернет, тут мені дуже допомагають, так як це взвод зв'язку, інтернет теж зв'язок, ну і приходиться з ним мати справу. Взвод зв'язку, більшість людей думає, що це просто там рації і підтримувати зв'язок. Ну, насправді це більш розширено. Це і підтримка цих рацій, прокладання мереж, інтернет, також живлення двісті двадцять. Все це, всім цим ми займаємося. А я, ну, через мій слух, телефоністом, просто так сидіти на рації і слухати мені не варто бути. Як в анекдоті, глухі попадають связісти, сліпі снайпера. <laughs> Так що, щоб так не вийшло, мені дають більш таку технічну роботу. Ну, спочатку, як обично связіста було, там на позиції, ремонтувати обладнання, кабеля ремонтувати, якщо їх десь перебило. Но таких спеціалістів в нас вже трохи зібралося. Ну і мені запропонували додаткову роботу. Все почалося з павербанків, тобто у них ремонт, потім складання, волонтери нам давали батарейки, інші деталі ми закуповували з Аліекспресу, ну а самі почали друкувати на три де принтері, спеціально його купили, корпуса для цих павербанків. Ну, перші моделі, звісно, були не дуже, але з часом, з часом удосконалювалися. Спеціально купили три де принтера, я навчився моделювати, ну ще на гражданці трохи вмів, тренувався, а тут от вже зайнявся таким, можна сказати, серйозно. З часом, з часом дійшло до таких моделей корпусів. Вони доволі надійні і під час скидів дуже рідко ламаються. Також почав робити ось такі фонарики. Ну, з одного боку це фонарик, звичайний фонарик, біле, червоне світло, а з іншого боку він має в собі елементи і зарядний пристрій всередині. Тобто, якщо його скинути на позиції, будь-який солдат зможе просто з розбитого павербанку достати елементи ці, вставити сюди і заряджати свою радіостанцію чи ще якийсь свій пристрій.
Також почали робити ось такі зарядники. Вони для батарей, щоб можна було вставити шнур Type-C сюди і заряджати спокійно батарею від любого павербанка. А то зазвичай до батарей йдуть стакани, вони великі, громіздкі. Ну, а тут зарядник невеличкий, головне мати з собою шнурок. Як почалася ця війна, ну, я думав, що в мене проблеми зі слухом, що я тут допоможу. І от ішов на роботу, зупинився бусик, перевірив документи. Ну, бачу, що з документами ніби все добре, але медогляд вже давно проходив. Ну і забрали ще раз перевіритися. По новим законам мій слух то ще годен, ще гідний до служби. От так мене й мобілізували. тридцятого вересня я попав сюди. Ну, перші дні трохи було лячно тут. <laughs> Ці прильоти постійні, чуєш, як свої стріляють і як сюди прилітає. Бувало, що дрони літали, ти їх бачиш і думаєш, якби хоч би не засікли, хоч би не прилетіло сюди. Ну, а з часом привик до цієї обстановки, зрозумів, що наша робота дуже важлива, на позиціях хлопці, їм треба зв'язок. Ну, а без зв'язку то шансів вижити дуже мало. Так що робота серйозна, треба старатися, кожен має своє завдання і кожен має сумлінно виконувати. Попав я сюди, якби, устроївся хорошо тут. <laughs> Устроївся я тут хорошо, кудись перевестися, ну, бажання не було. Я не знаю, що там в інших місцях, так що переходити кудись не варто. Колектив тут хороший, робота цікава. Буває, що як засяду, то так і навіть до години дванадцятої. Ось там сиджу, паяю, розбираю, колупаюся в чомусь. Всі вже віддихають, а я бляха, їм тільки спати не даю. Ну, моя робота, можна сказати, майже як нова ніша у зв'язківців. Зв'язківці то бляха, в основному цим зв'язком займаються, а я вже зараз таким собі забезпеченням для наших хлопців. Ну і теж для зв'язку, в свою чергу. Спочатку, як я приїхав, в мене з інструментів майже нічого не було. Ну, що вспів захватити там? Паяльника, пару викруток. Приїхав сюди, поняв, з чим я буду мати діло. І кажу командирам, ну, як я можу це зробити, якщо інструментів немає. Ну і кажуть, що ти тільки кажи, що треба, ми купимо. Добре, з часом, з часом вже в мене такий інвентар хороший назбирався. Робили недавно лабораторний блок живлення купили, паяльну станцію, ще кілька паяльників, розходників. Кажуть, що мене вже дорого держати тут. <laughs> А то ж один принтер три D, ще вон на днях навіть другого купили. Ну воно все, все в роботі, все в роботі, не простаює.
І от три D принтер е, в наш час вже буквально невід'ємна частина. Він дуже допомагає в складанні ось таких корпусів, ну, друку, друку таких корпусів. Лишається тільки змоделювати саму модель, і він напечатає все, що треба. Буває, що принесуть якусь детальку там, від дрона чи від взривника і скажуть, ну треба зробити модель, треба надрукувати. І що, сідаю за свій ноут, відкриваю блендер, ну і моделюю, замірюю, щоб все точно було. Буває, що з першого разу не виходить, ношу правки, знов друкую. А коли купили вже ж один принтер, з часом вже його не вистачає нам. То взяли другий. Мимо того, ще віддаємо моделі іншим хлопцям, які для нас печатають. В моїй роботі дуже допомогло те, що я розуміюся як в техніці, так і в комп'ютерах. Тобто можу і на платі щось поремонтувати, і на комп'ютері щось зробити. Ну, хай навіть оці три D-моделі, чи навіть прошивки. Ну, якщо когось брати на подібну роботу, <laughs> що в мене, ну, бажано якусь людину технічну, обізнану в комп'ютерах. Після перемоги перший час, я думаю, просто на кілька місяців посидіти за ноутбуком, пограти ігри, побути в такому спокої, в тиші. А далі повернутися на свій аверс, там мене досі чекають. Постійно пишуть, питають, що є, як, що цікавого, коли вернуся, <laughs> коли приїду. Поки я тут служу, вдома мене чекає мама. Мені двадцять вісім років, я не одружений, своєї сім'ї не маю, тільки мама вдома. Батько на службі, мамин брат на службі. Одна вона вдома лишилася.